Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – правильне вживання літературних форм іменників у місцевому відмінку множини з прийменником «по». На попередніх уроках ми розглянули вже з вами родовий відмінок, орудний відмінок, давальний відмінок та початкову форму іменників, тобто називний відмінок. Тепер черга надійшла і до місцевого. Підготуйте, будь ласка, до уроку підручник, зошит, ручку, сідайте рівненько та розпочинаємо подорож в країну знань. Як завжди, урок розпочнемо з повторення. Які закінчення мають іменники чоловічого роду в орудному відмінку? Пам'ятаєте, так, що іменники в називному відмінку мають нульове закінчення, тобто основа закінчується на твердий приголосний «р». Закінчення можуть бути а, я в родовому, а в орудному ом, єм. Так, в орудному ом, є, м, а у родовому а, я. Іменники у місцевому відмінку відповідають на питання на кому, на чому. Як додатковою підказкою є те, що у місцевому відмінку іменник завжди йде з прийменником. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, класна робота. Нагадую вам про те, що відступаємо два рядочки вниз від останнього запису та прописуємо хвилинку каліграфії. Сьогодні за планом велика та маленька літера О, з'єднання її з літерами С, С, М, Щ та запис слів ліворуч, мізинець, мільйон. Зверніть, будь ласка, увагу на каліграфію, на правопис літер, на з'єднання літер між собою, щоб це було охайно, акуратно і розбірливо. Отже, що ж таке прийменники? Поняття прийменника ми з вами вже також розглядали, що прийменник – це маленьке слова, так? І прийменники потрібні для того, щоб поєднувати слова між собою у реченнях. Завжди з прийменником вживається місцевий відмінок. Дивимося, будь ласка, перед вами два іменники у множині – столи, поля у називному відмінку. Якщо ми у місцевому з прийменником по, на по столах, по полях. Бачимо закінчення ах, ях.
Два закінчення, які можуть мати іменники у місцевому відмінку множини. Прийменник «по» найчастіше вживається тоді, коли дія спрямована на якусь поверхню або про напрям дії. Ходити по садочку, ходити по вулиці, ходити по квартирі або на якусь поверхню, так? По світу блукати. Отже, працюємо з вами з вправою сто шістдесят три. Необхідно знайти в таблиці іменники, змінити їх та записати одразу у формі місцевого відмінка множини з прийменником «по». Закінчення треба виділити. Слідкуємо зразок сад, ось це слово, по садах. Шукаємо наступне слово в другому рядочку. Долина по долинах. Стілець по стільцях. Земля по землях. У множині, так? М'ячі по м'ячах. Море по морях. Ліс по лісах. Лід по льодах. Тобто, дивимося, будь ласка, усно, так, ми працюємо і розглядаємо, що іменники у місцевому відмінку множини, перевірили ще раз, мають закінчення ах або ях. По садах закінчення ах, по м'ячах закінчення ах, а от по землях закінчення ях. Вправу сто сім вам необхідно буде записати у зошит. Треба скласти і записати речення зі словами у формі місцевого відмінка. Подивіться, будь ласка, запишіть обов'язково речення. Перед собою ви бачите приклад речення. По садах і долинах гуляє золота осінь. Але цю, це речення вам є як приклад. Ви оберіть, будь ласка, свій варіант і запишіть. Не забудьте також визначити закінчення у іменниках в місцевому відмінку. Так, пам'ятаєте, закінчення виділяється олівцем у квадратики.
Вправа сто шістдесят чотири, з якою ми сьогодні з вами працюємо, необхідно прочитати текст і записати його, розкриваючи дужки. У неділю по обіді ми усією родиною ходили по гриби, тому що гриб – перевірне слово. Нам було цікаво і весело. А наступного дня вирішили поїхати на екскурсію до Кам'янця, апостроф, Подільського. Його фортеця визнана одним із семи чудес України з великої літери, оскільки це власна назва. Ми бродили вежами фортеці, слухали легенди, приміряли на себе середньовічний одяг, м'який знак О. А ще записалися на нічну театралізовану екскурсію під земелями фортеці подовження. Ці дні надовго запам'ятаються, апостроф, нашій родині. Дивимося, будь ласка, та повторюємо орфограми у вправі сто шістдесят четвертій. Ви не всписуєте весь текст повністю, а виписуєте тільки ті літе, слова, в яких є орфограма. Виписуєте ці слова, підкреслюєте орфограми і таким чином опрацьовуєте цю вправу. Тобто, ще раз давайте з вами визначимо, що іменники в множині у місцевому відмінку з прийменниками по можуть мати два закінчення – ах або ях. І тепер ми можемо ще раз підвести підсумки. Дивимося. Закінчення у множині іменники можуть мати ах або ях. Коли найчастіше вживається прийменник по, коли вказується напрям або рух по поверхні. Постав слово друг у орудний відмінок множини. Друзями, так? Тому що друг – це однина, друзі – це називний відмінок множини, ким? Друзями. Зверніть увагу, відбувається чергування. Про поняття чергування ви також не забувайте, щоб було, не було у вас помилок. Отже, Подивіться, будь ласка, ми підходимо сьогодні наш такий коротенький урок закріплення до кінця. Звертаю вашу увагу, що домашнє завдання сьогодні відсутнє, але вам необхідно записати правильно, гарно, класну роботу. Дві вправи за моїми коментарями. В класрумі також буде додане додаткове пояснення, ви зможете прочитати, гарненько записати класну роботу і надіслати її у класрум для перевірки. На цьому ваша робота буде закінчена. Не забувайте повторювати правила для того, щоб всі нові знання залишалися надовго у вашій пам'яті. Дякую за увагу. Чекаю фото класних робіт. До побачення!